Мої вітання глядачам каналу Питаємо в ТАРО. Байден пообіцяв, начебто, Україні просування заявки вступу до НАТО. А ще говорять, що готується, можливо, варіант західно-німецької моделі вступу України до НАТО. Тобто, частково, да, ті території, які не окуповані, приймають до НАТО, а ті інші території, які залишились окупованими, можливо перевести у таку площину перемовну і потім уже працювати над їх поверненням. Ну, давайте подивимося, чи дійсно готується для України західно-німецька модель вступу до НАТО. Питаємо ТАРО. І знову просування. Шукають вихід з ситуації, вони не знають як. Цей процес такий повільний, не швидкий, не скорий. Шукають вихід з ситуації, як це все зробити. Шукають можливість, як запустити цей процес. Як запустити цей процес, як цей процес трансформувати. Ну, знаєте, оця карта, вона не завжди говорить про те, що нічого не буде, смерть. Ні, ця карта про те, що в цьому процесі шукають, шукають інший шлях. Тобто не такий, нестандартний, як, як завжди, да, для інших країн. Підтягли країну до якогось рівня, подали заявку, вступила. А з, з Україною такий процес вступу, він не буде таким, як з іншими країнами. Він буде, цей шлях і цей процес, ось так, він буде повільним, нелегким і з трансформацією. Тобто, швидше всього, нестандартне буде прийнято дійсно по Україні якесь нестандартне рішення. Треба до цього процесу підійти НАТО по-іншому. По-іншому. Можливо, навіть треба буде трансформувати деякі питання із статутом, так? Тому що тут йде трансформація процесу. Ну, значить, спочатку треба знайти методи, як, методи НАТО, як цим, як цього досягти, як знайти вихід з ситуації.
Треба знайти по уміряності, це я вже сказала, бачите, ось дві карти, які говорять, що це не швидко буде, що цей процес довгий буде. Але шукають, над цим працюють. І дивіться, тут іще шукають золоту середину, як краще зробити. Тому, можливо, він і довгий цей процес буде, тому що треба знайти золоту середину. Є велике бажання, є бажання до цього готові так, і знайти вихід, який би був, ну, скажімо так, положительний для України, позитивний для України. Ну, поки що, поки що вони не знаходять його, поки що ні. Я б сказала так, шукають виходи, да? От е, сімка. Треба трансформувати дім, тобто треба, треба трансформувати саме НАТО, щоб, ем, розумієте, тут в чому є проблема? Німеччина, західно-німецька модель. Німеччина тоді вже не була в стані війни, і її просто частково прийняли. А з Україною тут буде складніше, тому що Україна в процесі війни, розумієте? І тому досить складно, досить складно знайти цей процес, знайти цей вихід з ситуації, знайти золоту серединку. Тому це довго. Але трансформація НАТО необхідна. І поки цей процес, бачите, він йде по ілюзії. Ну, ви знаєте, над ним працюють. Я б не сказала, що не розглядають. От е, за цим розкладом цей процес і цей варіант його розглядають. Ну, що далі, як від того, що буде? Хитрий хід якийсь, да, випав, ігра з хитрим ходом. Оп. Так, Ієрофант. Ієрофант ще у нас тут. Де він? Ієрофант – це вище ієрархічне суспільство думає, веде хитру гру. Тобто вони хочуть знайти ще якісь ті карти, які вивалилися, говорять про те, що вище керівництво хоче якось неординарно. Хитрий хід – це ще хитрий, ну, знаєте, як неординарний хід. Тобто щось вони хочуть таки знайти. Ну, давайте подивимося, знайдуть. Реалізація буде однозначно. Те, що нас приймуть, це однозначно, тому що реалізація, зміна буде обов'язково, над цим бажають, цього бажають, над цим працюють, над цим працюють, знаходять, працюють над, над найбільшим результатом по вирішенню цього питання, тобто мати найбільший результат саме в цьому питанні. Ну, бачите, поки що нас відстоюють одиниці.
І поки що ми самостійно протистоїмо і відбиваємося у своєму домі. Реалізація буде. От на питання, чи буде, чи ні, так буде, поки не знають як. Бо тут дві карти, да? Ілюзія. Є багато варіантів. Тут ще так, є багато варіантів оцього процесу. Це не тільки, що він пустий. Це не завжди карта пустоти. Це ще карта вибору. Вибору. Є багато варіантів і треба не помилитися. Щоб знайти золоту серединку, треба не помил-, не помилитися у пошуках і збалансуванні цієї проблеми. Ось так. Але над цим працюють. І зміни будуть. Щось, бачите, там іде знову хитрий хід. Знову щось там вони вирішують. Важко буде реалізувати, звичайно. Це багато дуже проблем. Щоб реалізувати вступ України в НАТО, треба, ну, преодолеть багато проблем. <clears throat> Знову, знову будемо, будуть стояти перед якимсь вибором, яким, якою, яким саме шляхом піти. Бачите, багато проблем по розширенню НАТО, тобто вступу України в НАТО. Так, багато є проблем, але працюють над ним. Працюють над ним. Ну, звичайно, що надзвичайно кризова ситуація в нашому протистоянні, в захисті нашого. Ми захищаємося, але, але досить багато проблем з цим, із захистом. Вони це розуміють, що сам, якщо ми й далі будемо стояти самі проти Росії, да, то це приведе до погіршення, тільки до погіршення і до трансформації, до смерті, до погіршення. Можуть статися з Україною непоп-, ну, не, непоправні ці ось моменти такі. Тобто втрата території і так далі. Ну, важко буде, важко буде, я вам скажу. Ця проблема буде вирішуватися. Багато проблем є в хазяйственній часті. Ну, швидше всього, що це корупція, яка не пускає. Помимо Путіна, да, ось Україна, в Україні в хазяйственній часті. В хазяйственній часті кризова ситуація. Ну, звичайно, що кризова, тут зупинка і хитрий хід. Ви знаєте, я думаю, що якийсь, от щось буде креативне, креативне, нестандартне, якась золота серединка, вона все-таки буде.
Е, Можливо, не повний вступ, можливо, дійсно це західно-німецька модель, але навіть її дуже важко, дуже важко її впровадити в життя, тому що на сьогоднішній день Україна перебуває у війні, і вони просто не знають, не знають, як це зробити. Вони шукають вихід з ситуації, вони будуть е, пробувати багато варіантів. І от той, який найбільше підійде Україні, той вони і запровадять. Ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.